Слава Богові, брати, сестри, Бог є добрий до нас, дарує для нас такі зібрання і пише в Божому Слові, маючи такі зібрання по милості Божій, ми не будемо унивати, ми будемо дякувати Богові, що Він продовжує наше життя. Пише в Божому Слові, що є блажений народ, в якого Господь є Бог. Це ми з вами маємо доброго Бога. І тільки що ми чули слово, що Він не тільки тоді, коли нам добре, але тоді, коли і нам тяжко. Бо християнин проходить різні етапи, періоди свого життя. Казав Соломон, що є всьому свій час, і є дні благополуччя, і є дні нещастя. Але ті чи інші дні ми маємо розуміти, що капітаном нашого корабля є той, який ніколи не залишить, ніколи не покине. І каже, навіть якщо й мати забуде грудну дитину, він ніколи нас не забуде. Слава Ісусу! Місце Божого Слова, яке я маю на серці прочитати, 26 розділ Євангелія Матвія, 30 віршем. І відспівавши, вони пішли на гору Оливну. Тоді Ісус говорить їм: ви всі спокуситеся через мене ночі цієї, бо написано: поражу пастира і розбіжаться вівці отари. А після мого воскресіння випереджую вас у Галілеї. Петро сказав йому у відповідь: хоч би і всі спокусились через тебе, я ніколи не спокушусь. Ісус сказав йому: істинно кажу тобі, що цієї ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Петро говорить йому: хоч би я мав померти з тобою, я не відречуся від тебе. Так говорили і всі учні. І 74 і 75 вірш. Тоді він став клястися та божитися, що не знає цього чоловіка. І раптом заспівав півень. І Петро згадав слово, сказане йому Ісусом: перше, ніж заспіває півень, ти тричі, тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, гірко заплакав.
Я роздумував, браття і сестри, про життя цього дуже цікавого чоловіка Божого, учня Ісуса Христа Петра. Одного разу його вибирає Господь, простим словом каже: Петро, іди за мною. І цей чоловік іде за Господом. Серед всіх учнів він відрізнявся. Ісус його брав з собою туди, куди не міг або ж не хотів взяти інших учнів. Він йшов з Христом. Він був на горі Преобража, він був в домі Іаїра. Коли стало питання, Ісус йому казав, яке буде чудо, коли він візьме удочку, зловить рибину, там буде статир, заплатить. І інші моменти Петро з Христом. І одного разу Христос задає дуже цікаве питання і каже, за кого люди вважають мене, Сина Людського? І кожен із учнів про щось говорив. Но Петро сказав саме правильно, саме чітко, що ти Христос, Син Бога Живого. І Христос йому сказав, чому Він це сказав? Каже, Петро, це тобі відкрив не розум, не мудрість, не плоть, не кров. Це тобі дав відкриття Небесний Отець, що я Христос, Син Бога Живого. І кажу тобі, ти камінь, і на камені цьому побудую я церкву свою. Я думаю, браття і сестри, може дивилися учні не раз на Петра і думали, де в його таке відкриття? Чому він відрізняється від інших? І він ходив за Христом, йому було добре. Я роздумував, браття і сестри, яке це було блаженство одного разу цьому чоловікові почути сам голос Ісуса: ти йди за мною. Саме прямо Ісус сказав, ти йди за мною. Він приймає науку від Христа. Він бачить, як Христос молиться, як Христос воскрешає. Він бачить Його славу. Йому так добре з Ним. Христос далі каже, що Син людський йде в Єрусалим. Він буде відданий в руки грішників, його поб'ють, вб'ють і так далі. І Петро каже, ти будь милостивий до себе, Господи. Хай з тобою цього не буде. Нам добре, коли ти є з нами. Ми їмо хліб, ми наїдаємося, ми славу Твою бачимо. І одного разу Христос говорить слова, які не до кінця приємні Петру і учням. Він каже, що цієї ночі спокуситеся ви всі через мене, бо написано, поражу пастира і розбіжаться вівці отари.
І може кожен із них думав, якщо всі будуть йти, я не піду. Я зможу вистояти, я зможу витримати ту давку, ту напругу, яка буде в той час. Може, вони не до кінця розуміли слова Христа. Но Петро відкриває свої уста, каже: Господи, з тобою я вмерти готовий. Якби навіть всі зробили отак, я ніколи тебе не зречуся. Господи, я буду до останнього з тобою. І Христос йому далі говорить, Петро, ночі цієї. Півень не заспіває, як ти тричі зречешся мене. А Петро каже далі: Господи, якщо навіть з тобою вмерти, я готовий з тобою померти. І на тому ніби закінчилася вся історія. Я читаю далі, там Петро в крузі людей, немає Христа, немає підтримки, і йому задають питання: ти був з ним? Він каже: я не знаю, про що ви говорите. Другий раз, третій раз, і я прочитав, він став клястися і божитися, я не знаю цього чоловіка. І в той час заспівав півень. І Петро усвідомив слова Христа. Він так мені казав. І каже Боже Слово, що він, вийшовши звідти, гірко заплакав. Я роздумував, браті і сестри, над цим місцем Божого Слова і думаю, який стан був Петра після цих слів. Він пішов, Христа немає, він один. Може, учні розбіглися. Що думав Петро? Я тільки думки собі якісь маю. Що думав Петро, що він уявляв в той час? Напевно, ніколи я не зможу далі йти за Ісусом. Напевно, не збудуться ті всі слова пророчі. А як мені буде глянути після Його воскресення, мені глянути в очі Ісуса? Я так низько впав. Я злякався людей, я злякався тієї жінки, але мені треба одного разу зустрітися з Ісусом. Що буде далі? Коли воскрес Христос, з'являється ангел жінкам і каже, що Христос воскрес. І Він чекає вас в Галілеї. Скажи учням, що в Галілеї Ісус хоче мати зустріч з ними, з учнями своїми після свого воскресіння. А стоїть питання, що робити Петру? І він продовжує. І скажіть Петрові, що він чекає його в Галілеї.
Вони приходять, я уявляю картину, приходять жінки і кажуть, ми ангела бачили, нам муж говорив. Христос справді воскрес. І Він чекає всіх нас в Галілеї. І серед тих всіх учнів лунає ім'я Петра. Петро, тобі особливо, сказав ангел, що тебе чекає в Галілеї Ісус. Браття, сестри, наскільки, я так розумію, зміцнилася віра в цього Петра. Мені треба глянути в очі Ісусові, але Він вже мене чекає, в нього є план на моє життя. Євангелія Івана, 21 розділ, 17 вірш. Говорить йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Петро засмутився, що втретє спитав його, чи любиш мене? Відповів йому: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус каже йому: паси овець моїх. Одного разу, браті і сестри, Ісус задає дуже цікаве питання для Петра. Пише, коли вони поснідали, Ісус задає питання Симону Петру: Симоне, сину Йонин, а ти мене любиш? Казалося б, мало бути би навпаки, браті і сестри, мав би Симон задати ці слова Ісусові: Господи, а ти мене ще любиш? А я тобі ще потрібний. Я одного разу злякався цих всіх обставин, мене не хватило сили. Коли ти був зі мною, мені було добре, я остався один. Я так низько впав. Ти мене ще любиш. Ісус йому задає питання: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше, як вони? Я роздумував, браття і сестри, над цими словами. І ми маємо сім'ї, маємо дітей. У мене одного разу момент був в житті. Мій син просто мені написав смс: тато, я вас дуже сильно люблю. І ви знаєте, я зрозумів, браття і сестри, наскільки важливо було Ісусові почути від Симона: Господи, ти знаєш, що я тебе люблю. Ти знаєш, Господь, моє шукання Твого лиця. Ти знаєш мої сльози, ти знаєш моє покаяння, ти знаєш моє розкаяння. Ти все знаєш, Ісусе. Ти знаєш, що я тебе люблю. І Ісус це знав. Ісус був в тому впевнений, що Петро справді його любить. Ісус каже: Петро, якщо ти мене любиш, паси ягнят моїх, паси вівці мої. Браття, сестри, а як я можу доказати, що я справді люблю Ісуса? Я можу бути в зібранні, але чи я Ісуса справді люблю?
Я чув свідчення одного чоловіка, коли він був часто наєдині з Богом, мав таку кімнату, де він постійно молився з Богом. І це Богові було до вподоби, Бог підкріпляв його в тій кімнаті. Но одного разу він ослабів в своїй дорозі. Він став рідше заходити в ту кімнату, він став рідше молитися. І до нього Господь проговорив по імені і каже: я заскучав за тобою. Браття, сестри, нам приємно, коли нам наші діти кажуть: я тебе люблю, тату, мамо, я тебе люблю. Браття, сестри, як потрібно, хоче Ісус сьогодні іскренності, щирості від кожного з нас. Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш моє вставання. Коли я встаю, коли я лягаю, Ти знаєш, Господь. Ти знаєш, навіть коли я впав і не маю сили піднятися. І може ти думаєш, а що про мене скаже Ісус? Він сьогодні чекає тебе й мене в цьому зібранні. Він хоче для тебе, для мене. В псалмах написано, твій Бог призначив дати силу для тебе. Господи, доказ того, що я тебе люблю. Я люблю Твоє Слово, Ісус. Доказ того, що я тебе люблю. Я не можу жити без молитви. Доказ того, що я тебе люблю, це моє правильне ставлення до моєї сім'ї, до жінки, до чоловіка, до дітей. Господи, Ти знаєш, що я тебе люблю. І доказ того, я поважаю церкву Твою, Ісус. Доказ того, що я тебе люблю, я поважаю служителів церкви. Господи, доказ того, що я тебе люблю. Я не можу бути вдома, коли церква збирається на молитву. Я спішу. Доказ того, що я тебе люблю. Господи, я беру участь в потребах Твого народу. В постах і в молитвах. Це доказ того, що я тебе справді люблю, Господь. Доказ того, що я тебе люблю. Це може не там перед служанкою справжній доказ, Господь, що я тебе люблю. Це я дотримуюся Твоїх слів і Твого слова. Доказ того, що я тебе люблю, Господь. Я сьогодні в зібранні. Доказ того, що я тебе люблю, Господь, це мої молитви нічні. Господь, доказ того, що я тебе люблю. Я люблю пресвітера своєї церкви, я люблю диякона, я люблю хориста. Доказ того, що я тебе люблю. Я люблю діла милосердя. Доказ того, що я тебе люблю, Господь. Я без тебе жити не можу, і ти це знаєш. І автор до псалму каже: о мой Господь, хоч ти і безконечен, я все равно обнять тебя хочу. Господи, ти все знаєш в моєму житті. Ти знаєш те, що не знає мій брат, сестра.
Ти, Господи, ти знаєш те, чого не знає ніхто, ти все знаєш, Господь. Ти знаєш таємне. Ти знаєш те, що від тебе немає, що я можу скрити від інших людей, і від тебе немає нічого скритого. Ти все знаєш, Ісусе. Ти знав мене, коли я був на горі преображення, і мені було добре. Ти знаєш, Господи, моє падіння. Ти знаєш, що я хочу йти до Тебе, Ісусе. Скажіть Петрові, Він чекає його в Галілеї. Петро, ти глянеш в очі Ісуса, а Він тебе не осудить. Він не скаже: Петро, ти такий герой був вчора. Він подивився, каже: Симоне, Симоне, а ти мене й любиш. Браття, сестри, я хотів би зараз в цій молитві сказати: Ісусе, ти все відаєш. Ти відаєш, Ісусе, що я без тебе жити не можу. Ти відаєш, Ісусе, що ти для мене став батьком, ти для мене став життям. Апостол Павло зустрівся з Христом і каже, Він став для мене життям. Для мене життям став Христос. Він мене зустрів на дорозі. І я поміняв напрямок свого життя, Він мене любить. Браті і сестри, напевно, у нас дуже багато свідчень в житті, і ми переконуємося про те, що Він нас любить. Він нас полюбив не тоді, коли ми прийшли в зібрання гарно одягнуті. Він нас полюбив, коли ми були грішними. І в псалмах написано, Він достає людину з болота. Він з пороху піднімає бідного і робить, садить з царями, з князями. Він навіть неплідну сажає в дім матір'ю, яка радіє про своїх дітей. Алілуя! Церква Ісуса Христа. Ми справді маємо доброго Бога. І одного разу, день П'ятидесятниці, наповнений Святим Духом Петро, не страхом, наповнений Святим Духом, і говорить слово з дерзновінням. Церква Ісуса Христа, те, що ми сьогодні в цьому зібранні. Не я хоробрий, не я сильний. Не мене тато і мама привели в зібрання. Мене веде Божий Дух. Мене тримає Господь. Мені силу дає Ісус. Він підтримує мене і ніжний дотик Ісуса до твого і мого серця. Я тебе люблю, сину мій, дочко моя. Ну я хочу чути від тебе, а ти мене любиш. Не просто слова. Ісус каже, якщо ти мене любиш, любите мене, соблюдіть мої заповіді. У нас в церкві була одна старушка, вона жила більше 90 років. Ми писали історію церкви. Я зайшов до неї, запитати неї історію церкви. Вона розказувала, як неї ще дитиною бабуся водила в зібрання. Довга історія. Вона каже, у нас в селі був один чоловік, який дійшов до такого стану, він нікому був не потрібний, його дуже сильно оволодів алкогольним.
Він не хотів жити і не бачив смислу життя. Він йшов одного разу і каже, я піду в ту хатину, там збираються штунди, і я почую, що вони там говорять. І йшов і дорогою і казав, мене ніхто не любить, я нікому не потрібний. Люди збиралися в хатині, яка переділена на дві частини. В одній частині жили люди, другу кімнату виділили для проведення богослужінь. І цей чоловік зайшов і став, так як старші люди казали, в сінях або в коридорі став. І проповідник проповідує Боже Слово. І під час проповіді він перериває свою проповідь і говорить слова: Іван, тебе любить Ісус. І вони подивилися і кажуть, нас тут немає Івана. Іван є там в колисці, в тій хатині, маленькій колисці лежить маленький Іван. Може, це до нього говорить Господь. Ну там з коридора виходить той чоловік, прийшов до стола, впав допереду і каже, це я той Іван. Я йшов по дорозі, я сказав, я нікому не потрібний. Ну сьогодні до мене проговорив Ісус. Іван, тебе любить Ісус. Браття, сестри, немає більшої радості, як знати Ісуса, служити Ісусові і поклонятися Ісусові, і чути «Я тебе люблю». Церква Ісуса, Він нас полюбив. І не просто полюбив. Апостол Павло пише, Він так полюбив церкву, що себе віддав за неї, щоб освятити її і поставити її славною церквою, яка не має плями чи вади. Браття, сестри, нас в цьому зібранні, до нас в цьому зібранні говорить Господь. І там, де двоє чи троє зібрані ім'я Господнє, Він є серед нас. Я хотів би в цій молитві сказати: Ісусе, Ти відаєш все. Ти знаєш мої падіння, Ти знаєш, що мене не вистачає сили. Ну, ми знаємо того Бога, який для втомленого дає силу, але того, хто ізнеміг, дає крепість. Хай в цьому зібранні кожного з нас підкріпить Господь. Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю Тебе. Якщо ти любиш мене, ти будеш любити Боже діло. Якщо ти любиш мене, ти будеш любити церкву. Я повторююся, якщо ти любиш мене, ти будеш любити сім'ю, ти будеш любити діток, ти будеш любити служителів, ти будеш любити проповідників, ти будеш за їх молитися. Якщо ти мене любиш, паси ягнят моїх. Хай ім'я Господа буде прославлене в цьому зібранні. Повторююсь, блажений народ, в якого Господь є Бог. Це ми з вами. Алілуя. Закликаю всіх до молитви. Давайте піднімемося, помолимося. Алілуя.
Боже наш, за Твою безмірну любов, Боже, Тобі.